Там по два буде кожному.
Ну, боже. Вже зараз комбайнерів нема, як колись були.
Як же ж нема, як є.
Ну,
В селі у нас нема хіба ж.
у нас колись були комбайнери.
А так то є комбайнери, куди вони ділись?
Дрот на комбайні робив в последнее время. Молоко возив, а голос розбавився, доробив. Одинаковые две. Да.
Да.
Не, це якась гривня, а то наче.
Ну да. Якийсь банан нарисований з апельсином. А тут яблуко і персики. А там що нарисовано? Там і груша.
Груша.
А бодяга внутри їх. Одинаково.
Йога. <laughs>
Бодяга, кажу.
Пішов спереді собі, пішов до колюки щось молоть. Нас він розсердився його вже.
Бо ти на його всяко кажеш.
Нема чого собаку споювати.
Споювати, да?
Да, приманювати.
Ну.
Привет, Патик. Спасибо, Аленка.
Собака на те, щоб гавкав.
Нема чого собаку спойлити.
Да.
Господи, я алкаш у мене тузик. Пойду зараз тиру.
А он так біжить, ушки поджимає, так як ото лисичка яка.
Да. И глаза в его такие узкие.
Треба дивитися, як ото беремо з собою, машини летають, то старатися або чуть припинялася машина, рукою махати, бо льотчики у нас по селах.
Ну, тут підглядай. Я хапаю його
Спасибо, Патик.
Де я теж воно сьогодні до цього, до плота його, якби це.
зразу на руки.
Ну, треба дивитися, бо тут по трасі ганяють.
Але вже знає, що я його в магазин не беру і не просить. Я вже йду, він собі сидить і байдуже йому. Ну, знає, що я його не возьму з собою.
Я собі налью, бо мене жажда така, поки він там доп'є, то я другий собі налью.
Там повно тих собак коло магазина.
Це воно не відкручується.
Дивись. Ай, ё-моё.
В принципі, да, пать.
Бляха, забув я його сколотить. Ну, дарма вже.
Нічого страшного.
Страсти. Сушняк такий. День работав на цьому. Це іначий сок. Іначе.
Странно, де це ділось люди, які пишуть, що ти сьорбаєш.
Ми у церкву пішли гріхи відмолювати.
Ти на комп'ютері будеш що робити? Пойду кіно подивлюся. Той чорний тюльпан. Давно я його не дивився. З 86-го года.
Чорний тюльпанчик. Як це бичок у нас.
Да.
Привіт, Сережа.
Дивлюся.
Гарнюній, да? Сок такий густий не через те, що там багато сока, а через те, що там крахмал в складі. А сока там всього лиш 10% чи 2.
Ну.
А почитаємо склад.
Це кисель.
Да. Так, це з другої сторони буде склад. Нічого собі, аж 30%.
Кого?
27% персикового пюре і 13 яблучного.
Обцой.
Плюс цукровий сироп.
Бляха. Яблуко, груша.
Та ёлки. А раніше 5% чи 10 було. Хто як. Тут тоже довольно чимало. Масова частка плодової частини не менше 40%.
Даже больше.
Склад: 28,5 яблучне пюре, 11,5 грушеве пюре, глюкозно-фруктозний сироп або цукровий сироп, цукор, вода, регулятор кислотності, лимонна кислота. Странно, раніше був такий в цих такий склад, чого угодно туди піхали. Очень странно, що натуральне.
Це українське. Сок український, він не може бути поганим.
Бач, тут написано екосфера.
Я понял.
Для вашої родини кращі соки України.
Ноги.
Що, читати не вмієш?
You know, блин, в конце так не равно. <laughs>
С мякотью даже персиковый.
Ти знаєш, що як ти будеш казати you know, блін, на тебе відпишуться.
Хто?
Чого?
Всі люди.
А що воно таке означає?
Якась довбешка якась написала.
You know, це в переводі означає ти знаєш. А блін, ну всі знають, що таке блін.
Це соки світла і нектари добра.
Ви собі оту відкривайте, я ще цю доп'ю.
Наші фрукти відібрали тепло і сонця, щоб наповнювати вас своєю енергією.
У мене сушняк такий.
Одна склянка зранку дарує заряд бадьорості для нових збережень. Добрий ранок, гарний день, чудовий тиждень, а зрештою наповнене життя.
Тузику.
Отож доброго вам ранку та гарного дня.
Спасибо, що там Тузик?
Спить воно.
В веранді.
Ніякої веранді на вулиці.
Тузик на вулиці спить.
Буде хто Гулівера? Подать?
Ні, я потім візьму. Сережа, заведем колись.
Кого?
Це 40.
А що його заводить? Акумулятор поставив на стартер, да й завівся. Що його там заводить?
Сережа, родненький, начнеться сено, будь ласка, приїжджай на місяць. І заведем то 40.
Дорогенький, дорогенький мальчик мой.
Приїжджай, радость моя, і будемо заводити з тобою разом.
Скоро заведем.
І їхати на сіно. Я на базар по молоко продавати, а ти з моїм чоловіком на сіно.
Ага.
І побачиш, як робить Т-40 моя.
Ще задні скоти надо менять на ньому.
Не, Ваник, я отказываюсь. Я не согласен.
Ну.
Я не хочу, Саш.
Трактор, Аленочка. Ох. Там не життя. З 97-го року ми виготовляємо смачні соки. Вспомнив, у садочок 10% всього лиш сока.
Було.
Да.
А це ж не садочок.
Ну, Діма, принаймні дитина виросла на садочку. Так що,
Все, пойду я кіно подивлюся чуть. Надо йти по худобу.
С изюмом мужчина. Да вроде не. Я з изюмом мальчик не.
яким ізюмом?
Не знаю.
Паска з ізюмом. А Діма не паска, а людина. А паска буває з ізюмом, да. Якщо я вдома свою печу, о, А я не знаю, чи завтра буду пекти.
Сережа, мальчик мой, иди до стоматолога.
Що, його зуби повипадали?
Да. Не, друг, извиняй, нема времени.
А чого вони строять зубов?
Ясненько, Аленка. Я не знаю, а что Сережа зубов не строит. Пишет, что боится.
Діма, оцей самий вкусний. Оцей самий вкусний. То це вони з яблук чистих, мабуть.
Кстати, от бачиш, масова частка плодової частини не менше 40%. Все, що написано перед складом, не має юридичної сили. То есть тут може даже написано бути Божа роса.
Ну, то добре. Божа роса — це прям енергія.
Не, все, що я до чого веду, що все, що написано перед складом, не має ніякого значення. То есть создатель тільки в складі обов'язується вказувати все. А все, що не в складі, отут на упаковці може написано бути, що це там якась Гавая, а в складі будуть яблука.
Якесь вкусне, тобі кажу.
Сейчас маму покажу. О.
Уставшу, загорівшу.
Классную женщину. О, щось я якийсь уставший. Одним словом.
Так що, Діма, доброго тобі ранку та гарного тобі дня.
Оце що вони не пишуть, скільки сахара тут грам. Хоть в процентах.
А мо тут нема сахара, що?
Процентне соотношение. Як же нема, написано цукровий сироп з другої сторони.
Ну то сироп, а не сахар.
Сироп з цукру. Цукор, вода.
Діма, що ти прикопався до українського сока?
Привіт.
Аби вкусно пий. Насолоджуйся енергією. Одо, це сок із світла і нектар і добра. Пий.
І ще б сказав: "Ти що, сука, в рожу хочеш? А ну пій". Та ні, не прихворів, просто настроєння нету. Я ж не термінатор. Що пі-бі, пі, пі, бі, бі.
Вітамінізований. Тут стільки вітаміну, як у мені зла.
Слава Богу. <laughs> Зла небагато.
Ну, правда. Пишуть вітамін Б, Е, О, 6, 12, 7, 3.
58. Витамин 58.
Ой, холодно щось.
Ой. А если ты захочешь обо мне сейчас узнать, я буду рядом с тобой. Сьогодні слухав Ранеток. А Ранетки то тоже группа существовала с 2005 года.
Люди.
У 2008 вышел сериал. Їх сначала взяли музику їхню в кадети, а потім на якоїсь там встречі один із продюсерів сказав: "Давайте знімемо про їх серіал". Просуществовала группа очень недолго, буквально там несколько год после этого. Сериал там год снимался, чи два, не помню. И успешно группа распалась. В то время девкам было по 15, по 16 год.
Не, щось дівки не так видно зробили.
Да, Сережа? Ну, ще дітьми були, по суті. 15-16 год. Це такий возраст, коли ну, хто тебе може пропіхнути куди? Батьки хіба що.
Ну, да.
Вони от там слухав інтерв'ю, одна із тих ранеток каже, що нас би ніхто і так і не знав, якщо б не продюсер, який продвигав музику, і якщо б не почали знімати про нас серіал, та нашу музику до этого ніхто не слухав. Ну, типа, нікому не надо було.
Може, батьки помогли.
Это все деньги, ви розумієте, деньги! Глянь, что наша там трансляция. Если ты захочешь обо мне сейчас узнать, я буду рядом с тобой. Так, люди, спасибо всім, хто був тут. Всім пока. Не знаю, чи сьогодні ще будуть якісь стріми. Наблюдайте, може, щось буде. А я не знаю цю пісню повністю. Надо буде послухати. Так що все, люди, спасибо всім, хто тут був. Всім пока.